Рада вітати вас, любі малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми з вами проведемо дослід з водою та сіллю. Для проведення досліду нам потрібно наша українська сіль, наші українські яйця, наша українська вода. Діти, а як ви думаєте, чи потоне яйце в воді? Зараз ми яйце опустимо в склянку з водою і подивимося, що ж відбудеться. Так, яйце потонуло в звичайній чистій водичці. Воно знаходиться на дні склянки. А якщо, наприклад, ми в воду додамо сіль, покладемо туди три ложечки солі, ретельно її розмішаємо. І зануримо в склянку яйце. Діти, подивіться, будь ласка, яйця були однакові, але різна водичка. У звичайній прісній воді яйце потонуло, а в соленій водичці воно сплило наверх. Пропоную вам зробити цей дослід разом з батьками вдома. До нових зустрічей!